Добрий день! Пропонуємо вашій увазі навчальний посібник «Аналіз музичних творів» Наталії Фіськової та Ольги Нечепуренко, виданий у 2022 році. Цей навчальний посібник є узагальненням нашого багаторічного досвіду та практики викладання навчальної дисципліни «Аналіз музичних творів» для студентів-виконавців Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Миколи Дмитровича Леонтовича. Чому саме виникла така ідея? Однією із причин до створення такого видання стала проблема нестачі професійної україномовної спеціалізованої методичної літератури. На жаль, така проблема існує давно. Нашим студентам доводиться постійно працювати із застарілими радянськими виданнями, які до того ж втратили актуальність з точки зору пропонованого практичного матеріалу, мови викладу тощо. Необхідність методичної допомоги студенту на уроках з аналізу музичних творів також сприяла створенню такого посібника. Адже за браком часу не завжди вдається якісно чи в повному обсязі опрацювати теоретичний матеріал. Іноді його потрібно просто згадати з метою подальшої практичної роботи. А подекуди, щоб більше зосередитись на практичних формах роботи, потрібно раціонально розподіляти час на запис власне конспекту теми. Саме так виникла ідея створити навчальний посібник «Аналіз музичних творів» у вигляді стислих конспектів лекцій. Ну і нарешті, таке видання – це спроба авторів поділитись власними напрацюваннями, своїм поглядом у вивченні цієї навчальної дисципліни з колегами-однодумцями. Отже, декілька слів щодо структури та змістовного наповнення посібника «Аналіз музичних творів». Як уже зазначалось вище, це стислий конспект тем та пропоновані наочні схеми таблиці по кожній музичній формі. Увесь матеріал скомпонований згідно навчальної програми. Для кращого засвоєння теми в кінці кожного розділу пропонується самотест. Музичні твори для практичної роботи та як допоміжний матеріал приблизний план-схема аналізу тієї чи іншої музичної форми. Варто зазначити, що в нашому навчальному посібнику автори намагались охопити музичний матеріал різних стилів, жанрів та епох.
Варто зазначити, що в нашому навчальному посібнику автори намагались охопити музичний матеріал різних стилів, жанрів та епох. Неможливо розглядати структуру твору без урахування історичного періоду, авторського стилю, засобів виразності, що втілюють цей задум. Тому цікавим саме в цьому аспекті стає додаток у посібнику зі стислим екскурсом до музичних епох. Ще однією перевагою нашого видання ми вважаємо запропонований план-пам'ятку цілісного аналізу твору, а також два зразки такого аналізу, виконані авторами. Наш навчальний посібник націлений в першу чергу на практичну роботу на уроках з аналізу музичних творів, на уміння орієнтуватись у структурі творів та на розвиток базових навиків цілісного аналізу. У ланці фахової передвищої мистецької освіти такі завдання є першочерговими. Саме такі орієнтири допоможуть студенту в майбутній його професійній діяльності, вірному прочитанню музичного твору для власного виконання чи для використання у викладацькій роботі, буде тим стержнем для розвитку навиків комплексного підходу до практичної роботи з музичними творами. Наше видання стане у нагоді не лише під час вивчення навчальної дисципліни «Аналіз музичних творів», але слугуватиме гарним допоміжним матеріалом для таких дисциплін, як методико-виконавський аналіз музичних творів, зміст музичних творів, у написанні наукових робіт, рефератів, курсових тощо. Такий посібник зручний для гортання на уроці, можна прихопити навіть у дамську сумочку. Студенти охоче беруть його з собою не тільки на нашу пару, до нього завжди можна звернутись під час опрацювання чи повторення якоїсь теми. У таких випадках жива книга завжди зручніша електронки. Як і кожному творцеві, нам, авторам, приємно, що наше видання стало у нагоді викладачам і здобувачам освіти інших мистецьких навчальних закладів. Нам відомо про досвід використання посібника як в навчальній практиці, так і в науковій роботі. Нам зустрічалось декілька згадок та посилань на нашу книжку у наукових роботах, у робочих програмах з навчальної дисципліни «Аналіз музичних творів», у підготовці навчально-методичних видань інших авторів, у магістерських роботах тощо. Звичайно, це не може нас не тішити. І ще одне наше досягнення – ми заслужили увагу відомого критика, композитора, музикознавця, кандидата мистецтвознавства, викладача Київської муніципальної академії музики імені Рейнгольда Глієра Олексія Войтенко. Його стаття про наш посібник була надрукована в онлайн-журналі «Критика». Ми вдячні автору за спілкування та поради щодо нашої роботи.
Ну і саме головне, чим би хотілося завершити наш виступ. З навчальним посібником "Аналіз музичних творів" може ознайомитись кожен, адже тепер він знаходиться у вільному доступі в репозитарії Державного науково-методичного центру змісту культурно-мистецької освіти. Дякуємо за увагу!